Володар десятків нагород світового рівня, в рідному місті немає елементарних умов для репетицій. Артисти займаються у холодному приміщенні, в якому відсутня навіть вбиральня. Місцева влада запевняє, що має бажання до джерел фінансів.
По 5 годин на день працюють співаки Житомирської хорової капели «Орея». Репетиції проводять у холодному приміщенні, де вікна оббиті поліетиленом. Немає навіть елементарних зручностей.
Звичайно, що зимою дуже холодно, тому що температура падає під 10 градусів, вікна ці не витримують. Коли літо, то жарко, ми ці вікна треба різати, ми не можемо різати, тому що хто на слідуючий рік їх знову заклеїть. А з туалетом проблема серйозна.
Взимку настільки холодно, що ми сидимо одягнені в куртки, в перчатки, деякі дівчатка і в шапках сидять. І в таких умовах ми готуємося до серйозних феноменальних конкурсів, до гастролей.
У кабінеті керівника хору нагороди від підлоги до стелі, на полицях кубки та дипломи. 7 гран-прі і понад 25 перших місць на світових конкурсах. Такою колекцією, запевняють, не може похизуватися жоден український колектив.
Це Швейцарія, конкурс, да. То на Україні гран-при, то видно, що Україна, <laughs> це 2008 рік.
Недавно Орея встановила рекорд. Менш ніж за хвилину виконала політ джмеля Римського-Корсакова і тепер претендує на запис у книзі рекордів Гіннеса. Чиновники успіхами капели теж пишаються, але допомагати не квапляться. Кажуть, що про проблеми знають. Пообіцяли дати гроші на вбиральню і вікна, але не тепер.
Таке просте, на перший погляд, питання, а от його треба вирішувати, і дуже довго вирішується воно. Ми будемо вирішувати на наступний фінансовий рік заміну вікон, облаштунку туалету, елементарних побутових таких умов, щоб людям хотілося би ходити на роботу.
Хорова капела щойно повернулася з конкурсу в Іспанії, на якому виборола чергову нагороду. Вокалісти міскують, скільки ще призів мають завоювати, щоб на хор звернули увагу в Україні. Оксана Туркос, Роман Гринь, Житомир, 5 канал.